Днями у Прилуках на супутнику відбувся міжобласний футбольний турнір, присвячений Дню захисту дітей. У ньому взяли участь команди з Київської, Чернігівської та Сумської областей, розповідає старший тренер Прилуцької ДЮСШ Олександр Гавура.
Дві команди Прилуцькі, дві тисячі одинадцятий рік народження і дві тисячі десятий рік народження. Д Ю С Ш місто Прилуки червона, червоні називається, і Д С Ш місто Прилуки білі. Два склади футбольний клуб місто Чернігів. Це нова футбольна школа, яка розвивається, вже працюючи там, ну, понад п'ять років. Десна місто Чернігів. До речі, приїхали тренери наші земляки, які родом з Прилуччини. Д Ю С Ш місто Яготин, Д Ю С Ш місто Конотоп, Д Ю С Ш місто Борзна.
Вісім команд юнаків дві тисячі десятого — дванадцятого років народження вивели на поле дев'ять тренерів.
Нас запросили, ми завжди раді приїхати, тим паче, що це е, знайоме для нас місце, завжди радий тут знаходитись.
Для дітей це досвід, для дітей це радість, футбол. Вони розвіюються, відволікаються від різних подій, від тривог, від усього.
Команди зібрати було неважко, оскільки все рівно дітям хочеться змагатися, розвиватися, здобувати нові навички, знання, вчитися. І вони приїздять із задоволенням. І це завдячуючи нашим Збройним силам, завдячуючи батькам, які все-таки довіряють життя, безпеку своїх дітей своїм тренерам і вірять у своїх дітей, вірять у тренерів.
У п'ятницю відкривав міжобласний футбольний турнір керівник Прилуцької ДЮСШ Віктор Харченко.
Дійсно, в нас дуже важкі часи в нашій країні, але, щоб ви знали, наша Україна не схиляється. Раз ми проводимо всі ці турніри, не тільки в місті Прилуках, а й в Яготині, і в Чернігові, і в Ніжині, і в Конотопі, і в, і в Борзні, в усіх містах, значить, ми живемо і будемо жити. І ми переможемо обов'язково. Слава Україні!
До речі, футбольний матч був благодійним на підтримку Зе Ес У. Тривав два дні. Вісім команд організатори поділили на дві групи. У перший день хлопці грали по коловій системі. Крім цього, були організовані футбольні конкурси, в яких взяли участь і тренери.
Будуть стояти маленькі ворота метр на метр, і з певної дистанції тренер должен буде, щоб м'яч залетів в повітрі ворота, щоб він не торкався землі.
Мене попереджували, я тренувався місяць. Да, місяць тренувався, бачите, не, не зря.
У доброму гуморі цього дня були й гравці команд. На камеру жартували та ділилися емоціями.
Весело їхали ми, Ну, взагалі не страшно було. Ми вже привикли, З С У нам дуже допомагає.
З вірою у З С У цього року продовжили тренуватися на розбитому стадіоні чернігівчани, футбольний клуб «Десна», який теж приїхав на міжобласний турнір.
Тренуємося у себе на, там, де ми постійно займалися, на стадіоні Гагаріна. От, якщо ви дивилися трансляцію по телебаченню, бачили, що він розруйнований повністю, але нічого не зробиш. Зараз площадка е, існує там, її трішки е, силами своїми е, убрали і тренуємося на тому полі. Нічого не поробиш.
Цього дня на поле вийшли і прилучани білі. Вони зіграли з футбольним клубом «Чернігів».
Наше рідне поле. Ми тут краще граємо в рідних стінах.
Важко сказати, яка це команда, я її не бачив. Е, Не зустрічалися ніколи. Е, Ну, м, ігра, ігра покаже.
Міжобласний турнір з футболу серед юнаків завершився третього червня. Володарями великого кубку стала ДЮСШ міста Конотоп, малого – Ф К «Чернігів».